ті фактори ризику, які я тільки що перераховував. Це такі речі, як нервові стреси. Ми можемо намагатися на ці речі впливати, хоча не завжди це вдається зробити. Якщо казати людям просто, вам не потрібно нервувати, ця порада буде неефективною, тому що життя людей все-таки заставляє, це робота, це спосіб життя, діти, сім'я, от, проблеми, наш техногенний вік, фінансові в тому числі.
Фінансові особливо проблеми.
Цю рекомендацію не завжди нам вдається виконувати. А на що ж ми можемо впливати? В першу чергу ми можемо впливати на такий фактор, як потрібно більше рухатися. На сьогоднішній день існує чітка рекомендація Українського товариства кардіологів. Потрібно, скажімо, якщо це ходити, ну, тридцять-сорок хвилин в день інтенсивного фізичного навантаження, ходьба, наприклад, чотири-п'ять кілометрів, значно покращує роботу серцевої судинної системи і рекомендується при гіпертонії. Або ж найкраще це прогулянка, прогулянка, скажімо, годину, півтори, ну це десь шість-вісім кілометрів. Звичайно, можна сказати, не кожному це також буде прийнятно. Хтось не хоче, хтось не може, когось ноги болять, не мають часу, але ви повинні знати, що існує така рекомендація.
Як завжди, тобто людина сама відповідальна за своє здоров'я. За те, що ви сказали.
Так.
Так, і наступна рекомендація у нас обмаль часу трошки.
Наступна рекомендація – це вживання менше солі. Це також існує чіткий досить стандарт солі вживати не більше шести грамів на добу. п'ять грамів – це чайна ложка. Це включаючи сіль, яку ми споживаємо з різноманітними продукти, продуктами. Одним словом, їжу не досолювати. Не на всі фактори ми можемо впливати. На такий фактор, як, скажімо, є спадковість, таке поняття. Часто буває така ситуація, що якщо батьки гіпертоніки, то часто і діти мають гіпертонію. Але це не є спадкова хвороба, а передається сприятливість до хвороби. І коли виникають, виникає певна ситуація життєва, попадає в ті самі несприятливі умови і харчування, і нервових стресів, тоді виникає, виникають такі іменно проблеми.
Угу. Так, а щодо яких заспокоюючих засобів, чи, можливо, таких якихось напоїв перед сном, щоб заспокоїти нервову систему?
Взагалі, дійсно, ми рекомендуємо такі, наші люди люблять при початкових стадіях гіпертонії такі речі.
Так.
Взагалі, дійсно, ми рекомендуємо такі, наші люди люблять при початкових стадіях гіпертонії такі речі, як валеріана, пустирник, це трави, настойка піонії, глід. Але я повинен вам сказати, що ці речі, вони дійсно можуть бути ефективні, але тільки, на жаль, при самих початкових стадіях гіпертонії. А в більшості випадків гіпертонії вони є малоефективними або зовсім і зовсім неефективними. Одним з таких важливих стимулів це є знову ж наше харчування і наша надлишкова вага, наша зайва вага. Це пов'язано дуже з нашим харчуванням. Як правильно харчуватися? Взагалі ми вважаємо, що повніємо переважно від солодкого і мучного. Насправді на сьогоднішній день вченими доведено, що повніємо ми від зловживання жирною їжею. Тут же більшість людей починають стверджувати, ви знаєте, я особливо нічого жирного не вживаю, ні сала, ні масла. Справа вся в тому, ми вживаємо надто багато так називаємих скритих жирів, де вони знаходяться. От взяти любий продукт, скажімо, ковбаса варена, сосиски, сардельки. Так от, щоб ви знали, вони містять в собі до сорок-сорок п'ять відсотків жиру, а норма споживання людини не більше тридцяти відсотків. Або, скажімо, інші сухі ковбаси, так от вони також містять в собі п'ятдесят-шістдесят відсотків жиру. Далі, такі речі, як сири тверді, п'ятдесят-сімдесят відсотків жиру містять. Крім того, в нас така психологія випрацьована, як ми, скажімо, купляємо курку на базарі. Треба гарна, жирна треба, або сметану яку, така, щоб була, щоб ложка стояла, або ножем різати, як масло, і споживаємо надто багато тих жирів.
Щоб ложка стояла. Так.
Крім того, існують такі закономірності, кожних десять років зменшується окислюваність жирів людини, організм стає економніше використовувати калорії, і тому людина, відповідно, в молодості п'ятдесят-шістдесят кілограмів, і от в п'ятдесят-шістдесят років вже потрібно менше споживати жирів. А ми як привикли, іноді можна навіть потовстіти від зловживання навіть салатів. Це особливо стосується молодих дівчат, які сидять на різноманітних дієтах, і от через, там, скажімо, трьох місяців вона не схудла, а навпаки ще більше поправилася. В чому тут справа?
Що за ж суть такого такого?
Чим ми салати заправляємо?
Олію, мабуть.
Так, майонезом, олією. Так от, щоб ви розуміли, майонез сорок-сімдесят відсотків жиру, а олія дев'яносто п'ять дев'яносто вісім відсотків.
Але ж крім того, це все корисні ж продукти.
О, абсолютно вірно. Ми знаємо дійсно, що це корисні продукти, олія, ми всі медики стверджуємо, що е, їжте олію замість е, інших тваринних жирів, вона не містить холестерину.
Салати, масло.
Це дійсно так, але ми надто багато споживаємо тих жирів. Ми все готуємо на жирах, ми додаємо їх там в салати, в консервацію, до вареників, до голубців, синеньків, все це і споживаємо надто багато. А це чисті калорії. А для організму в даній ситуації немає значення, від якого жиру поповніти. І, відповідно, так, набираєш надмірну вагу.
Головне сам факт, що набираєш надмірну вагу. Але в цьому руслі тоді ваші рекомендації щодо харчування. Що ж, якщо салат робити, що ж, чим заправляти?
Просто менше. Ті ж самі, можна брати ті ж самі продукти, теж олія, теж сметана, якщо сметана, то десятипроцентна, якщо олію, то трошки, ложечку, а не лити її побільше, хоч вона така приємна і пахуча. От, одним словом, потрібно вживати е, такі речі, менше, менше тих жирів споживати потрібно в першу чергу.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, люди, які не повні, а навіть худорляві, вони не страждають на підвищений тиск?
Ні, навіть дуже часто страждають, дуже часто також страждають.
Ну, то від чого ж вони страждають?
Тут має значення ті ж речі, про які я раніше розповідав, це нервові стреси, це генетичний такий елемент, це має місце атеросклероз. Я повинен вам сказати, що це досить суттєво, сімдесят відсотків атеросклеротичних причин це іменно за рахунок спадкових факторів обміну холестерину, а тридцять відсотків тільки це вплив харчування. Тому, на жаль, в нинішній час ми не можемо тільки обмежитися дієтичними рекомендаціями, а потрібно і лікування в деяких конкретних випадках, потрібно лікування і медикаментозне, але ми завдяки цьому можемо досягнути хороших ефектів.
Так.
Потрібно знати кількість холестерину в нашій їжі. Середня його денна норма має не перевищити триста міліграм і допоможе у цьому дієтичний калькулятор.
Але впродовж теми харчування, наприклад, кава як стимулятор, мабуть, тиску. Як ви дивитеся на її вживання?
Так, дійсно, на сьогоднішній день чітко доведено, що люди, які вживають кожен день чотири-п'ять горняток кави, частіше хворіють на gipертонію, які вживають її одна-два горнятка. На сьогоднішній день дійсно при гіпертонії не рекомендується зловживати кави, але, скажімо, якщо це неміцна кава, там горнятко, то це дійсно можна випити і воно не вплине.
Повернемося до лікування більш ускладнених типів гіпертонії. Крім медикаментозних засобів, існують якісь нетрадиційні або народні, не
Я, я повинен вам сказати, якщо Наша реклама часто побутує думка, що можна, скажімо, за допомогою якихось там браслетів нормалізувати дихання, ще там якісь проводи. Я повинен вам сказати, що ви не побачите в цьому ефекту, і ви це легко перевірите, поміривши свій артеріальний тиск. Саме таке цікаве, що деякі фахівці починають стверджувати, що неважливо нормалізувати свій артеріальний тиск, а, мовляв, щоб тільки пацієнт себе добре почував. В тому є небезпека. Я для них кажу таку тезу. Почитай підручник. В підручнику написано, артеріальна giperitonija – це хвороба, яка в більшості випадків протікає безсимптомно до виникнення ускладнень, інсульт, інфаркт. А коли стаються ті катастрофи, звичайно, допомогти надто важко. Іноді ми допомагаємо, але не настільки ефективно, як ми можемо допомогти.